За міське життя.
Це воно.
Сьогодні ми завітали до наших замовників на ділянку, де завершимо монтаж будинку 64 квадратні метри в комплектацію «Комфорт». Нагадаю, що в дану комплектацію входить повністю ремонт під ключ з оздобленням стін деревиною, це натуральний фальшбрус смерека, двері прихованого монтажу на алюмінієвій рамі, якісні віконні та дверні системи, ламінат, плінтуса, в принципі, все те, що ви бачите на цьому відео. Піч камін пламен замовляється окремо. Її вартість 2702 долари з комплектом термоізоляції. Пропоную вам пройтись зі мною по кімнатам та оглянути загальне це планування. Запрошую вас до батьківської спальні. Тут передбачили місце для двоспального ліжка, телевізор, а тут місце для шафи. Зверніть увагу на сучасні двері прихованого монтажу. Зараз ми знаходимося в просторій кухні-вітальні, де встановлена піч камін-пламен. Уявіть, які затишні та чарівні вечори можна тут проводити. Тут є вихід на терасу, яку будемо монтувати трохи пізніше. Далі прямуємо до дитячої спальні, яка дещо компактніша за своїми розмірами, але цієї площі вистачає для дитячого ліжка та для робочого місця. Розглянемо санвузол, який повністю в облицюванні керамічною плиткою, встановлена інсталяція унітазу, виводи для підключення вмивальника та розухилка плитка з душовим трапом. Інсталяція унітазу та бойлер входить в комплектацію будинку. Якщо вас цікавить такий тип будівництва, наша пропозиція та такі проекти, як ви бачите зараз на відео, підписуйтесь на наш канал та звертайтеся у відділ продажу. Ми надамо всю необхідну інформацію.